Друзі, привіт! Давно не бачились. Хочу зняти відео на знову ж актуальну тему – це відсутність електроенергії. Подібне відео я вже знімав, ви можете його подивитися приблизно десь рік тому, і розказував про систему, яку я організував для забезпечення будинку світлом, щоб можна було комфортно пережити ці складні часи. Знову у нас зараз ця тема актуальна, і вже влітку у нас почались знову відключення. Тут буде декілька розділів. Перше, я розкажу про ту систему, яка в мене була до недавнього часу. Вона пропрацювала 2 роки, я розкажу плюси її мінуси. І також другий розділ я розкажу, як я систему дещо допрацював, підготувався до наступної зими і що саме я зробив. Давайте почнемо з першого. Якщо ви не дивились відео, то ще 2 роки назад я організував систему з двох ось таких інверторів 500 Вт, і до кожного інвертора у мене було підключено 100 Ампер-годин акумулятори. На один інвертор і акумулятор я завів котел, який постійно працював. На другий інвертор були заведені світло, інтернет, ноутбуки, те, що необхідно в першу чергу. Ця система успішно пропрацювала 2 роки, і це враховуючи те, що я інвертори взагалі не виключав. І пристрої, які в них були включені, були включені постійно. Тобто інвертори працювали, навіть коли вже стабілізувалася ситуація зі світлом, я все одно їх не відключав. І коли працював, світло там по якимось плановим роботам зникало, я цього навіть не помічав, продовжував працювати, як ні в чому не бувало. Хоча в мережі є інформація, що kemot інвертори ненадійні, в мене жодних проблем з ними не було, все було добре. Єдине, що хочу зауважити, що у мене один акумулятор був фірми ССБ, наче німецька, але китайська фірма, але рахується якісною, а другий акумулятор у мене був Volt Polska, чорний. І за 2 роки я побачив, що він швидко розряджався і дуже швидко заряджався. Можливо, це якийсь саме в мене бракований був акумулятор, але він вийшов з ладу, і я замінив його також на акумулятор фірми ССБ, тому що перший показав себе досить добре. Перейдемо до другої частини, з чим я зіштовхнувся цього літа. Знову у нас були обстріли від ворогів, і знову у нас уже в цей раз влітку зіштовхнувся з такою проблемою, що на дворі дуже жарко і по 6-7 годин не було світла. За цей час холодильник дуже сильно просідав по температурі, і ми навіть спеціально не відкривали двері туди-сюди, щоб не виходив в холод. Це було дуже незручно. І стало питання про те, що треба, крім тих пристроїв, що в мене вже були заживлені, заживити і холодильник для зручності. Ці інвертори, звичайно, з цим не могли справитися, тому що вони недостатньої потужності. І я вирішив, що треба один з інверторів на 500 Вт замінити на більш потужний, щоб він міг спокійно працювати з холодильником. Почав шукати і зупинився на інверторі Volt Polska 2000 вольт-ампер. Чому саме на ньому? Тому що порівняно з такою самою моделлю від kemot, у нього зарядний ток заявлений 20 ампер. Даний інвертор я придбав, зібрав систему, підключив 100 амперний акумулятор до нового великого інвертора. Всі споживачі з холодильником на великому інверторі, а котел із 100 ампер годин акумулятор тільки на котел. Зібравши систему, не було світла 6 годин, я одразу вирішив включити холодильник в нього. Але це не вдалося.
Одразу було перевантаження і він виключився. Я здивувався, да, у мене не сучасний холодильник, мабуть, років 10 йому, він двохкомпресорний. І коли 6 годин не було світла, він, відповідно, при старті включив на максимум обидва компресори, інвертор не справився. Що робити в цьому випадку? В цьому випадку я від мережі приблизно 2 години прогнав холодильник, він вийшов на якийсь більш стабільний режим і взяв, переключив в інвертор. На шкалі навантаження з'явилось дві поділки, одразу впали, і він почав без жодних проблем працювати від інвертора і акумулятора. Десь приблизно 6 годин виходив холодильник на свій нормальний режим. І після цього, коли він почав працювати в штатному режимі, жодна поділка навантаження на дисплеї інвертора взагалі не з'являється. Тобто він 20 хвилин похолодив, виключився, стоїть собі годину-дві, і це дуже чудово. Тобто виходить, що цей режим роботи рваний, коли у нас пропадає по 4, по 5, по 6 годин світло, холодильник в цей час стоїть, а потім намагається за 2-3 години, поки є світло, нагнати температуру. Це, звичайно, не дуже добре. Все ж таки, йому набагато простіше це працювати в такому режимі штатному, і тоді він споживає дуже мало. Після цього я вирішив, що систему треба трошечки наростити, і до цього великого інвертора купив ще один акумулятор ССБ на 100 Ах і підключив паралельно. Тепер у мене виходить, що великий інвертор і два акумулятора паралельно включені 100 Ах. Ну, як я вам казав раніше, на цей маленький і 100 Ах акумулятор буде підключений тільки котел, тому що якщо зима холодна, то він буде включатися досить часто, кожні, мабуть, 30 хвилин, і навантаження теж буде добряче. От саме такий апгрейд я зробив. Скажу чесно, дуже задоволений, тому що неможливість користуватися холодильником дуже засмучувала. Приїжджаєш з маркету, ти не можеш завантажити продукти, тому що він у тебе стоїть уже 5 годин, і якщо ти туди покладеш теплих продуктів, буде ще гірше. Як я вже казав раніше, у нового інвертора струм заряду 20 ампер, але він видає їх не постійно. Що я помітив, що якщо акумулятори розряджені сильно, так він включається на повну і видає максимум. Але по мірі заряду акумулятора він дуже сильно знижує струм і час заряду такий достатньо великий. Наприклад, якщо 4 години не було світла, то він 3 години може заряджати два акумулятора. Так, я розумію, що струм ділиться між двома акумуляторами тепер, але все одно хотілося б трошки швидше. Також я розглядав варіант, можливо, взяти уже інвертор, щоб був вхід під панелі і встановити одну панель. Але виходить така ситуація, що панелі взимку, коли у нас буде самий критичний період, видають дуже мало і з ними дуже багато проблем, тобто їх необхідно чистити, вставити і так далі. Я порахував, що це не має жодного сенсу. Чому це не має сенсу? Тому що якщо, наприклад, там уявимо, що через певний час ситуація стабілізується і світло буде постійно, всі ці вкладення, які ми робимо в ці інвертори, акумулятори, вони не будуть нікому вже потрібні. Це, мовно, інвестиції в нікуди. Тому я і знову вибрав варіант інвертора, а не ecoflow чи будь-якихось інших пристроїв, тому що вони значно дорожчі. Апгрейд всієї системи мені вийшов в районі 20 тисяч гривень. Це інвертор плюс один акумулятор. І, наприклад, час Ecoflow потужний на 7 кВт, наскільки я пам'ятаю, коштує в районі 140 тисяч гривень. Дещо слабкіша модель в районі 100, 70 і так далі. І по зменшенню відповідно від потужності ціна трошки падає, але все одно вона досить велика. Я маю надію, що це відео буде вам корисним. Також можете переглянути моє перше відео про інвертор, де я все розказав досить чітко. Воно тільки почалась у нас друга фаза відключень. Відео дуже стрімко набрало, було <laughs> приблизно 300 переглядів. Зараз там приблизно 6 тисяч. Люди цікавляться, люди питають, люди шукають варіанти. Тому я вам бажаю всього найкращого, бережіть себе. Па-па.